Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і я сьогодні хочу розказати вам про книжку, яка мені сподобалася і яка до певної міри розбавила ці будні. Скажу одразу, що читати мені дуже важко тепер. Це не можна порівняти із тим запійним, системним, багатогодинним читанням, яке я мав до війни. Зараз важко читати, особливо грубі книжки, оскільки важко сконцентруватися і тримати увагу. Весь час хочеться перемкнутися і читати новини, зведення. Тому е- я продовжую читати, читаю різні книжки, але мало що справді зачіпає. Читаю багато про війну, не лише українську, а й взагалі про досвід війни. А зараз вам хочу розказати про книжку, яка дозволила мені просто перемкнутися і поринути в цей інший світ, за який ми любимо літературу, коли хочеш заснути, але перегортаєш сторінку далі і читаєш далі, бо сюжет цікавий, він затягує. Ця книжка називається «Аномалія». Ерве ле Тельє, французький письменник, її написав. Ось так вона виглядає. Синя така блакитна яскрава обкладинка. Ви не бачите, бо це Kindle. Я читав її на Kindle. Книжка вийшла у українському видавництві «Норадрук», і її переклав іванрябчій із французької. Одразу скажу, що переклад, український текст звучить досконало, дуже, дуже майстерний, філігранний переклад. Ціла приємність читати цю книжку. Отож, за що вона мені сподобалася? За сюжет. Цю книжку можна читати, не відриваючись, і це сучасний роман, його дія розгортається в дві тисячі двадцять першому році, хоча уже в двадцятому році за цю книжку автор отримав Гонкурівську премію, одну з найпопулярніших, найважливішу, в принципі, нагороду літературну у Франції. І ця книжка була про таке осяжне, передбачуване майбутнє, про наступний рік. Зараз це вже минуле, але все одно це сучасний світ. Літак вилітає з Франції до Сполучених Штатів Америки, десь потрапляє в грозу, в турбулентність, і потім е- з'ясовується, що насправді з цієї хмари е- турбулентної вилетіло два літаки. І в який спосіб утворилася копія літака, але не просто літака, але і всіх людей, які там були. І тепер у світі є подвійна кількість цих людей. І потім, навіть забігаючи наперед, але без спойлерів скажу, що ці люди, ці дві версії себе однакові, однаково думаючі, з однаковими спогадами, повністю із тими самими емоціями вони зустрічаються. Але цей роман такий написаний на межі гри між якимось наукпопом, науковою фантастикою, із повсюдним апелюванням до якихось наукових даних, досліджень, такої футурології в доброму сенсі майбутнього, спецслужби, шпіони, якісь позаземні цивілізації, все це аналізується, бо ніхто не може зрозуміти, як так сталося, що у світі утворилася копія і тепер є два такі літаки. Але з іншого боку, от я цей роман прочитав як таку захоплюючу, частково детективну історію про людей, які є на цьому борту, і ми маємо цих чотирнадцять персонажів, і відповідно їхні копії. Маємо оцю гру навколо цифри сім, адже подвоєння цієї цифри сім – це і є гра із безкінечностями. Це якісь такі зашифровані символи, закладені автором. Але я спочатку читав твердо цю книгу просто як такий цікавий сюжет, що буде далі, що буде розвиватися, яким чином американські спецслужби, військові, науковці будуть розслідувати цей інцидент, яке дадуть пояснення, що буде з цими людьми, з цими героями. Це було цікаво. І лише після того, як прочитав, почав мислити вже про те, як, е, як це сконструйовано. І мушу сказати е, про цю книжку, по-перше, те, що вона дуже добре написана. Мені дуже подобалися такі короткі майстерні речення. Це, вочевидь, заслуга і автора, і, мені здається, також інтуїція мені підказує також редактора, оскільки вона написана дуже таким жвавим і чистим е, темпом, відчувається на, на всю довжину фабули, відчувається один темп розповіді, це важливо. І от у майстерному перекладі можна справді насолоджуватися цими реченнями. Це справді велика література в цьому сенсі. Але крім того, автор ще й такий трохи жартівник. Бо, вочевидь, оцей літак, який летить до Нью-Йорка, летить в Америку, це алюзія на одинадцяте вересня, на великі теракти, на великі проблеми і на оцей світ після Аль-Каїди, після, після терактів. І оцих алюзій на, на сучасне життя в романі повно. І також, що дуже цікаво, от як мені як філологу, як людині, яка любить читати і, і часто мис-, замислюється над тим, як, як це зроблено, як, як вдалося зробити такий роман. Е, от було цікаво простежити, що автор у кожного із своїх персонажів вкладає фактично інший жанр. І один може бути якоюсь високою літературою, оповідь про одного героя, а про іншого може бути якимось таким маскультом. Наприклад, там є такий африканський репер Слім Бой, який теж розшаровується, роздвоюється, розкопіюється на дві копії. І, і це вже зовсім інша історія, ніж про, про письменника Віктора Мозеля, який пише роман «Аномалія», герой книжки «Аномалія».
Є там якісь такі речі у стилі Стівена Кінга, дуже, дуже динамічні. І взагалі мені сподобалося, яким чином автор балансує між жанрами, утримуючи, утримуючи оцей потенціал читацтва, щоб не було нудно і щоб гра не переросла в гру заради гри, коли просто оце якісь там трюки і ідеї буксують сюжет. У нього це вдалося. Книжка невеличка, компактна, така, я б навіть сказав, лаконічна. Саме тому я її вибрав, бо думав, що прочитаю за, за там кілька присядів, і, і це буде така біг на коротку дистанцію. Але я неймовірно прокайфував, і е, давно я не читав таких книжок. Мені е, здається, що автор цілком заслужено отримав Гонкурівську премію. Тому хочу вам її всіляко порадити. Вона є на українському ринку, є доступною, можете купувати, читати, сміливо дарувати. Це велика сучасна література, яка балансує на межі жанрів. Але найголовніше, принаймні от у час війни, коли хочеться трохи перемкнути голову, пожити в іншому світі, вона справді захоплює, і ти поринаєш у цей вир сюжету і виходиш, коли закінчується остання сторінка. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви погодитеся зі мною, прочитавши цю книжку із моїми думками, і потім напишете мені дякую в коментарях. Підписуйтеся на мій ютуб-канал. Я планую влітку його активніше розвивати, більше часу присвячувати різним темам, не лише волонтерству, але, зокрема, і літературі, і якимось книжковим оглядам. Підписуйтеся на мій Патреон, бо це дозволяє мені продовжувати творчу діяльність у цей складний час. Дякую вам за підтримку. Побачимося і почуємося. З вами був Андрій Любка.